Короткий огляд.
Якщо ви хочете почати свій бізнес та навчитись масово продавати товари в інтернеті, у мене для вас є цікава пропозиція. На сьогоднішній день багато людей хочуть мати свій бізнес, але не знають, з чого почати, немає великих грошових вкладень.
Короткий огляд.
Короткий огляд. Якщо ви хочете почати свій бізнес та навчитись масово продавати товари в інтернеті, у мене для вас є цікава пропозиція.
Куди дивитись?
На сьогоднішній день багато людей хочуть мати свій бізнес, але не знають, з чого почати, немає великих грошових вкладень.
Зараз, секунду. Дивляться. Да, заткнись ти.
Якщо ви хочете почати свій бізнес.
Так, вроді йде. Зараз, зараз, секунду.
Якщо ви хочете почати свій
Вроді йде. Секунду, секунду, секунду. Зараз, зараз, секунду.
Якщо ви хочете почати свій
Вроді йде. Секунду, секунду, секунду. Так, наче йде. <laughs> Всім добрий вечір. Поставив нарешті OBS Studio.
Якщо ви хочете
І якби типу тестова трансляція. Зараз закину.
Так,
Так, наче йде. Всім добрий вечір. Поставив нарешті OBS Studio.
Зараз закину
І якби поставив OBS Studio і хочу протестувати, як це все працює.
Якщо ви хочете
І дружина буквально <laughs> півгодини тому виходила в прямий ефір на своєму каналі, і у нас трошки суперечка, вона робила у вертикальному форматі прямий ефір, і там щось в неї пішло не так, і сперечалися, кажу, давай в горизонтальному, я спробую зараз зробити, подивимося, як що до чого. Одним словом, поставив OBS Studio, і скільки я мріяв його поставити, і от зараз тестую, дам відповіді на питання, ще ж як їм користуватися, на питання <clears throat> саме підписників, наушники, напевно, зніму, на питання саме підписників YouTube каналу.
Дарина Зененко, НФ, НЗФ. От. Секунду, секунду, я ж думаю, все видно. А, чекайте. Ну, до цього ж перелаштуватися всього треба. Я включу собі трансляцію на телефоні, щоб бачити ваші коментарі, бо ну, не виходить поки у мене все зразу. Так, так, так. Секундочку, секундочку. Що воно не вмикається? А! Головна. Не знаю, коментарі буду заглядувати, підзаглядувати якось. Може, технічно воно все не дуже добре, бо, ну, я поставив OBS Studio і тільки сьогодні перший раз їм користуюся. А, ні, наче на телефоні бачу коментарі. Давайте пройдемося по питання саме підписників YouTube каналу. У мене був суд, я поїхала, суд виніс рішення, що немає доказів, що дійсно ці гроші були надіслані на мій рахунок. Чому так можете пояснити, що буде далі? Ну, щоб пояснити вам рішення, то потрібно його прочитати. У мене був суд, я поїхала в суд, суд виніс рішення, що немає доказів, що дійсно ці гроші були надіслані. Ну, я не знаю, яка у вас позиція була, чи ви писали відзив, чи адвокат вам писав, чи хто. Ну, якби треба, ну, почитати рішення, можете відправити в месенджер громадської організації «Антиколектор». Ну, тільки не зараз, а завтра відправите, подивимось, почитаємо і щось підскажемо. І що буде далі? А, напевно, майже мишка є. І що буде далі? Далі, ну, у вас є час на апеляцію 30 днів. Якщо апеляцію не подасте, то рішення вступить в законну силу і після чого буде виконавче провадження. Дивлюсь, чи опублікував, да, опублікував. <clears throat> Ой-ой-ой-ой. Який срок відкритого провадження? Босяк 3 вісімки. Який срок відкритого провадження? Ну, питання якісь такі абстрактні. З якого саме провадження? Виконавчого чи, ну, чи суду? Ну, сроків як таких немає. Ну, якщо це виконавче провадження. Та, в принципі, і в судовому теж. Дякую величезне за від. Ольга Пушкіна. Ольга Пушкіна.
Ольга Пушкіна. Той, що Пушкін, ви зрозуміли хто, то його, ну, як правильно сказати, ну, кохана, похована в тому місті, де я живу. Не в місті, а в місті. Будь ласка, будь ласка, дивіться. Владимир Музугу, ну, якось так. <clears throat> Захист — це аферисти, беруть гроші, а роботу не виконують. Ні в якому разі не звертайтеся до цих брехунів. Ну, я не можу свою думку, ну, якби, не можу свою думку, якби, виказувати на загал, але, ну, це ваш, ну, і не тільки ваш. <clears throat> Віталій Пелихов, дякую за роз'яснення. Дякую за працю. Тетяна Кучеренко. Я так і не зрозуміла, Кредит 7 постійно виграють суди. Це до відео про... Я робив, може, рік тому, чи коли робив відео «Судова практика з Кредит 7». Чи подає Кредит 7 в суд? Я не пам'ятаю, <laughs> що там відео, але я 100% пройшовся по практиці, якісь знайшов справи. І, ну як чи подає, чи ні. Відкриваєте єдиний реєстр судових рішень і шукаєте, вся практика у загальному доступі. Це ж, ну, не проблема. Світлана 1947 УЄ У6Е. Як з вами зв'язатися? Громадська організація «Антиколектор» є юридичною особою і всі контактні дані є в загальному доступі. Валентин Щ8Є. Це про коментар про BitCapital. <clears throat> Я з ними розмовляв, вони кажуть, що є юридичною установою, яка надає позику. По просроченню передають справи іншій якійсь установі, де телефонують колектори і погрожують. Ну, бачите, ви розмовляли, то, ну, говорити і робити — це різні речі. BitCapital, вони зареєстровані у Великобританії, і, ну, вони не в юрисдикції наших законів, скажімо так. Є, ми подавали офіційний запит до НБУ, де це все чітко роз'яснено. Так. Ой, чекайте, ще може в Viber скину. Ще ж Viber я забуваю.
Ще Viber. Чик. Далі. Далі, далі, далі. Анастасія Міневич. А можуть забрати землю, якщо половина належить тільки мені і там стоїть почате будівництво? Ні. Якщо на землі нічого немає, то при відкритому виконавчому провадженні це перше, що можуть вас забрати. Теж є розгорнуте відео, я про це пояснював. Зараз я його знайду прямо в... Ну, я не буду вмикати вам. О, ні. Віджимають, як все віджимають. Ай, ти віджимають. О, вон воно це відео. Отак зайдіть просто
Вам треба створювати контент для соцмереж, але ви не любите фотографуватися, постійно відкладаєте цю справу і не ведете
зайдіть просто на наш YouTube канал, так і вбийте, і зрозумієте, до чого річ.
На аукціоні Прозоро.
Тут все якби гарно пояснено. Далі. Може реально напишемо петицію або депутатське звернення. А юрадреса в Україні у них є, це про BitCapital. Ну, петицію далі не буду, ініціюємо там, ну, я розумію, що Андрій Анатолійович, я розумію, що, ну, ви за справедливість, і, ну, писали ми петиції два рази. Петиції ніхто навіть не підтримує із скільки в нас в спільноті. На даний момент 23 тисячі, трошки більше людей, які є учасниками. А крім того, от вам покажу, там хтось може, ну, 202 тисячі за місяць. 202 тисячі людей у спільноті за місяць, і вони просто інертні, робити якісь, ну, робили ми, то ми робили петиції, ніхто на них не, ну, ніхто їх не хоче навіть підписувати. Це раз, а реагувати це два, а BitCapital, знову ж таки, вони не в юрисдикції наших законів, і, ну, це якби все без толку. Далі, Оксана Козачок. Невже немає на них, знову ж про BitCapital, невже немає на них управи злочинців в законі? Це жах. Ми точно правова країна, BitCapital українська мафія. Я не сподіваюсь, я не здивуюсь, коли ми дізнаємося, ну і т.д. і т.п. Ну, є таке, да.
Настя Байсанова. На жаль, апеляційні суди на стороні МФО. Навіть якщо перша інстанція їм відмовляє, то апеляція задовольняє вимоги. Я б сказав би навпаки. 80% судів, які доходять до апеляції, вони, ну, скажімо так, справедливі. Знову ж таки, хто Тайпан Лесніков. Треба закинути петицію, щоб їх перевірили на рівні Генпрокуратури і закрили. 25 тисяч голосів буде легко. Ну, Тайпан Лесніков, зробіть петицію і побачите, як легко зібрати 25 тисяч голосів. Ми робили дві. Одна петиція набрала щось там 1000 чи 2000, в районі 2000 голосів. Друга петиція відносно недавно по виконавчих написах набрала аж менше 5 тисяч, при умові, що там 100 тисяч переглянули ті всі дописи і тому подібне. Далі. Хто в чаті, ну, можете задавати питання. Наташа, підскажіть, будь ласка, виконавець сказав, що буде подавати в розшук мою доньку. Він приїхав додому, я сказала, що доньки немає вдома. Що буде, як подасть, ну як це? Це якісь, ну, вас розвели. Так, дякую. Криптопальм. Доброго дня, можете проконсультувати вам у групу. В нашій групі можете писати дописи і консультуватись. Так, Галя Кату, ну якось так. Чи може такі організації заборонити виїзд за кордон? Дякую. Як вони вам можуть заборонити виїзд? Ну, хто, що вони суд, чи що? Виїзд за кордон тільки може бути заборонений в тому випадку, якщо проти вас відкрите виконавче провадження за несплату аліментів. Крапка. А можуть відібрати ділянку землі. Це Черкас. Якось там. Теоретично можуть і практично теж. Я це коментував чуть вище. Якщо вони повідомляють про те, що подадуть в суд, це також моральний терор. Ну, якщо я вам зараз скажу, що я на вас подам в суд, це буде моральний терор. Доброго дня. Після погашення боргу, чи можуть подати в суд на... Доброго дня. Після погашення боргу, чи можу подати в суд на приватного виконавця за заблокування заробітної картки по перевищенні повноважень, недбальство, незнання закону і отримати компенсацію? А яка підстава, ну, який предмет позову?
Ну, ви то, звісно, можете, ви просто не розумієте, що таке суд і скільки він триває, скільки він коштує. І знову ж таки, який предмет позову, незрозуміло. Отримати ну, люди просто літають десь в космосі, вони думають, ну, надивилися американських фільмів, думають, що зараз хопа, в позов там 100 тисяч забив, зняв і, ну, все, до побачення. Реальні послуги адвоката, реальна правнича допомога, щоб її відбити, це, ну, в лапках морально, це, ну, 5, 6, 7 тисяч гривень. Тобто скільки реально послуги адвоката коштують, стільки можна і закладати у правничу допомогу і реально збити з іншої сторони. Далі. В НБУ писав, відповідь така: BitCapital не зареєстрована як банк, ну, зрозуміло вже. Так, що таке опис поштового вкладення, що саме додати? Ну, вмикаєте відео якісь там на Ютубі і дивитесь. <clears throat> Ну, як пояснити? Ну, опис поштового вкладення — це опис того, що ви вкладаєте у своє поштове відправлення. Тут Russian. Слава. Слава. Можна питання? Можна питання. Дякую, будь ласка. Наталія 2275. Зараз можна через електронний суд матеріали справи дістати, написати заяву в електронному суді, але є нюанс, що після реєстрації в електронному суді починається відлік на відзив, навіть якщо там матеріал, ну, да. Ну, тільки зараз у нас діє правовий режим воєнного стану і, скажімо так, зупиняється, ну, можна поновити сроки на подання відзиву. Добрий вечір, скажіть, будь ласка, чи можете ви написати відзив до суду з приводу МФО і скільки це буде коштувати? Мільйон. Ми окремі папери не пишемо, у нас повний судовий супровід. Відправляєте адвокату папери, і вона проаналізує, надасть правову оцінку. Так, чисто кримінал, знову BitCapital, так. Люди, так. Віка, о, маю ВП, рахунки заблоковані. Підскажіть, чи зростають суми боргу, якщо не сплачую? Ні. Якщо ви саме про виконавче провадження, ні. Дякую, Ольга. Дякую, дякую. І вам дякую, <laughs> що ви дякуєте. Знову BitCapital. Вони, якщо чесно, вже достали ці BitCapital.
Скажите, пожалуйста, а если есть ВП за границу, ну і вище я казав. Якщо ви не сплачуєте аліменти, то не випустять. Опис поштового вкладення — це що? Не зрозуміло, що саме треба додати. Додати опис поштового вкладення, приходите на пошту і, ну, вам дадуть зразок. Слава, сплатив виконавче провадження по Сенсбанку. Документи про виконання на руках, та банк досі нараховує процент. Ну, є такі, да. Вони такі вміють. Прийшло виконавче провадження на суму, яку зазначив кредитор. Але не при засіданні суду, ані при інших обставинах судового рішення я був інформований через... Пишіть якось, ну, зібрано. Лист від квітня місяця, може, жовтень, а воз і нині там. А, ну, це ви претензії про те, що ми написали, <laughs> що ми написали офіційне звернення. Ну так ви зробіть щось. В чому проблема? Там хто в чаті, можете писати, чи ви пишете, я просто поставив сьогодні OBS Studio, я ніколи їм не користувався і трохи, ну, воно мені трохи не зрозуміло, я трохи туплю і не знаю, що де як читати. Зараз я гляну, може, є якісь коментарі. Ні, нема. То давайте я вам привітаю в чаті. Вітаю в чаті. Ой. Отак от. Отак от. Привітався в чаті. Далі. Ну, хто приєднався, хто там дивиться, коментую, даю відповіді на коментарі саме в Ютубі, бо, ну, я не можу розірватися кругом. От підключив OBS Studio, підключив якби це все і даю відповіді на коментарі саме для підписників YouTube каналу. Якщо маєте запитання, можете писати їх в чаті, дам відповідь. Так звані мікрокредити є звичайним шахрайством за статтею 190 із застосуванням здирництва, стаття 189 КК України і засобом відмивання брудних грошей бандитських. Ну, то що з цим зробити, з цією інформацією? Є. Доброго дня, будь ласка, допоможіть, батько-пенсіонер, переселенець з Донбасу, заблочили картку, куди капає ЗП. По вашій пораді відправила емейл на виконавець, дії підписувала, виконавець винес постанову відразу на наступний день, але пройшло 5 днів, а банк. <clears throat> А що робити, якщо ти дитина без паспорта?
Що робити? Ну, досягти повноліття і отримати паспорт. Незаконно збирають, знову про убитки я незаконно збирають дані, телефонують родичам, знайомим, стороннім людям, яких нібито вказано як поручителів. Погрожують, також зламують особисті номери телефону. Є, ну, є таке. Ну. Подскажите, пожалуйста, если у меня кредит был оформлен в 2013 году, последний платеж был в 16 августа, даты, сейчас 24 у меня срок давности 3 года от момента последнего платежа отменяется и могут подать в суд на такой кредит, спасибо. Можуть подать в суд будь-коли. Ну, а срок позовної давності залежить від вашого кредитного договору. Відкривайте, читайте, там написано. <coughs> А як з тілом кредиту? Не знаю, не знаю, як з тілом кредиту. У мене в приваті з відсотками 92 тисячі дають реструктуризацію. Не знаю, що робити. Ну, погоджуватися або ні. Люди, довіряйте професіоналам, ця організація тільки може запороти суд з кредитором. Це типа камінь в наш город чи що? Люди, люди, довіряйте професіоналам. Ця організація тільки може запороти, видно, камінь в наш город. Ви якось обосновуєте, якщо ви, ну, скажімо так, жалієтесь, то ви обосновуєте, скиньте, ну, хоч щось, номер справи, там, переписку, чи що. Так, ну це старе. Я, ну, я дуже не люблю ненормативну лексику, сам не приміняю. Так. Цікаво. Мене подали в суд. Ну, буває. Як з вами зв'язатися? Вся інформація у публічному доступі. Пишете «Громадська організація «Антиколектор». Попадаєте на сайт, вкладка «Контакти», там всі контактні дані, геть до юридичної. Форвард — це російський банк, і його вже немає, в 23-му забрали ліцензію. Ну, то можете так розповідати, толку з того.
В Дії немає мого виконавчого провадження, як його туди підтягнути? Дія — це парсер, це павук. Заходьте в АСВП, автоматизовану систему виконавчого провадження, там є всі провадження. І люди, хто... Я заглядаю на телефон, бо я тут не бачу коментарів. Хто, якщо має якісь питання, то, ну, задавайте в чаті, бо ще чуть-чуть і <clears throat> буде кінець. Я просто нагадаю, я тестую, OBS Studio поставив, тестую, як це все взагалі працює. Тобто, щоб і камера була, і скрін зняти, і коментарі, і, ну. Брав 200, знову BitCapital. Дуже погане озвучення, ще й сторонній шум. Не підписалась, не дослухала. Ну, <laughs> то ваші проблеми. <laughs> Можете прийти до адвоката, сказати в офіс, у вас поганий офіс, у вас поганий район. Не буду вас слухати. Це ж ваші проблеми, не наші. Відписалися, слава Богу, нам спокійніше. Так. В чаті нічого, не? Ніхто нічого.
Молочниці причини лікуй пімафуцином.
Може, мене не чути, хоч напишіть, чи мене чути, може я щось туплю.
Любиш солоденьке? Молочниця теж. А ще це.
Так. В чаті нічого, не? Ніхто нічого. Ні, наче чути, наче все працює.
Молочниці причини лікуй пімафуцином.
Може, мене не чути, хоч напишіть, чи мене чути, може я щось туплю.
Любиш солоденьке?
Ні, наче все нормально.
Молочниця теж. А ще це.
В чаті нічого. Так. Ні, наче чути, наче все працює.
Молочниці причини лікуй пімафуцином.
Може, мене не чути, хоч напишіть, чи мене чути, може я щось...
Любиш солоденьке?
Що там іде знову?
Молочниця.
Знову BitCapital. Матеріал. Так, адвоката, якого шукають місцево по правовому захисту, чи які. Ну, я не знаю, про що ви пишете. Воно теж ще там питання. Скільки можна з пенсії отримувати процентів? 20% з одного якщо у вас відкрите виконавче провадження, то отримується 20% з одного. Якщо їх у вас 100 штук, не більше 50.
Доброго дня, а як завантажити підписані з ЦЗО документи? В сенсі як на комп'ютер я завантажую. Що робити, коли затримують виплату на роботі, дзвонять, я пояснюю, вони не розуміють і кажуть, відсотки будуть зростати космічні. Можете їм те саме говорити. Як дізнатися, від кого рекомендований лист? Не було вдома, в двері вставили повідомлення, щоб забрали у відділенні такого-то числа. Я забирати не можу, бо відділення нема. Привозять два рази. Піти і забрати, як же ж ви дізнаєтесь? Можете ще по треку, звісно, взяти трек номер і дізнатися. Ну, спробуйте ви. Скажіть, будь ласка, якщо прописаний у хаті, а майно і дім не моє, можуть його описати чи забрати дім? Не можуть. А если все вовремя оплатить, звонков и проблем никаких не будет, ну, а ви як думаєте? Ладно, якби протестував то, що хотів. Всім дякую за перегляд. Всього доброго.